У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько та слухайте, будь ласка. Українська народна казка «Чому коти умиваються після їди». Одного погожого ранку залетів горобець на сільське подвір'я та й узявся збирати зерно, яке насипала хазяйка курям. А кіт угледів це і надумав упіймати зухвалого горобця. Підкрався, схопив його пазурами за крило, облизнувся та й муркнув. Ох, і добре ж зараз я поснідаю. А горобчик був хитрим та й відповідає. Та що ти, коте, кажеш? Невже ти збираєшся мене з'їсти? Ти ж забув умитися. А хіба ж ти не знаєш, що і господар твій, і господиня, та й усі люди спершу вмиваються, а вже потім снідають чи обідають. Твоя правда, погодився кіт і підняв лапку, аби вмити свою мордочку. А вертливий горобчик, недовго думаючи, змахнув крильцями і полетів. Ох, і розсердився ж кіт, хап лапами, та тільки повітря ухопив. Ну ні, горобче, тепер мене вже не обдуриш, сказав він. Хай люди роблять, як хочуть, а я спершу їстиму, а потім умиватимусь. Відтоді і дотепер усі коти вмиваються після їди. Читайте разом з нами.